Сьогодні ми розберемо тему присвійний артикль у німецькій мові. В німецькій мові є особовий займенник ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie та sie вічлива форма. Також є присвійний артикль, який показує, що предмет комусь належить. Mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr und ihr вічлива форма. Для того, щоб нам сказати, що це моя книжка, ми використовуємо конструкцію das ist, коли однина, та das sind, коли множина. В цій табличці ми можемо побачити, що в жіночому роду та в множині ми додаємо закінчення «е». Пропоную виконати вправу С одинадцять. Зліва ми маємо особи, відповідно до яких ми маємо визначити присвійний артикль. Справа є слова, до яких ми пишемо присвійні артиклі, та їхній рід, щоб розуміти, чи потрібно нам додавати закінчення «е», чи не потрібно. Маскулін – це чоловічий, фемінін – жіночий, жіночий плюраль – множина. Наприклад, ich. Нам потрібно mein або meine. Name – маскулін, чоловічий. В чоловічому роді закінчення «е» немає, отже буде mein Name ist Anne. Далі. Sie – вічлива форма, буде або ihr, або ihre. Name – маскулін. Отже, закінчення «е» не буде. Wie ist ihr Name? Друге речення. Du. Має бути dein або deine. E-mail. Адреси. Адреса жіночого роду, отже, нам потрібно буде закінчення «е». Wie ist deine E-Mail-Adresse? Третє речення. Знову du. Kinder. Плюраль. Множина. Отже, потрібно закінчення «е». Sind das deine Kinder? Четверте речення. Ich. Nachbarin. Feminin. Жіночий рід. Отже, потрібно додати закінчення «е». Meine Nachbarin spricht Ungarisch. П'яте речення. Du. Nachbar – маскулін. Отже, закінчення «е» не потрібно. Welche Sprachen spricht deine, dein Nachbar? Зараз пропоную виконати онлайн вправу. Потрібно вставити е, слова у пропуски. Hallo, ich heiße Anita. Ich habe drei Geschwister. Далі вона говорить: Мої сест... Моїх сестер звати Клаудія und Забіне. Schwestern – це множина, отже, потрібно додати закінчення «е». Буде meine Schwester.
Далі. Und Bruder heißt Рафаель. І мого брата звати Рафаель. Брат наш чоловічого роду, отже, закінчення «е» не потрібно. Буде mein. Далі. Eltern. Eltern – множина. Множина, тому нам потрібно додати закінчення «е». Мої батьки. Meine Eltern haben ein Haus. Und наш будинок є великий. Haus середнього роду, отже, закінчення «е» не потрібно. Буде und unser Haus ist groß. Далі. Nachbarn. Знову закінчення «н», значить, це множина. Закінчення «е» потрібно. Наші сусіди хороші. Sie haben einen Restaurant. Ресторан ist sehr gut. Ресторан дуже хороший. Ресторан не жіночого роду та не множина. Отже, закінчення «е» ми не додаємо. Їхній ресторан дуже хороший. Ich habe viele Freunde. Я маю багато друзів. Сандра є моя найкраща подруга. Подруга, значить, це жіночий рід. Потрібно закінчення «е». Meine. І Eltern kommen aus Spanien. І її батьки родом зі Іспанії. Eltern – множина, отже, потрібно закінчення «е». Und ihre Eltern. Und dann, wie heißen deine Freunde буде. Тому що Freunde – це друзі, множина. Тому є закінчення «е». Перевіряємо, все правильно. Завдання: потрібно перекласти речення.